Близько сотні лісівників Закарпаття скандують: Ігор Фізик та його заступники повинні піти у відставку. Найголовніша причина – їхня належність до партії регіонів та участь посадовців у корупційних схемах. Хоч із владного органу очільники вийшли, та цього лісівникам замало. Ігоря Фізика на місці не було. Натомість до народу вийшов його заступник Василь Пукман.
З фракції партії регіонів я вийшов, з партії я вийшов. У числі перших, то приблизно 3 тижні перед цим, і то вам можу підтвердити у Рахівській організації.
Коли? А чого вони вийшли, коли Янукович був при владі?
Шановні, я думаю, що ви всі розумієте ситуацію, коли десь нас направляли усіх в одно русло.
Василь Пукман у відставку таки пішов. Лісівники кажуть, звільнити з посад потрібно усіх, хто належав до владної партії.
Ми виступаємо проти начальника Закарпатського обласного управління Фізика Ігоря Васильовича. Це наша мета, який грабив у нас 3 роки, він сам ровенський, розумієте, і не хоче йти з роботи геть.
Ми не хочемо, щоб нами керували податківці, митники, другі, непонятно хто, космонавти і так далі і тому подобне. А щоб жителі Закарпаття на віче чи як підняли руку і вибрали собі начальника.
Також звільнився директор брустурянського лісівництва, що знаходиться у Тячеві, Валерій Мурга. Та тячівські лісівники проти цього рішення. Кажуть, теперішній директор свою роботу виконує фахово.
Бо ми колектив за нього стоїмо, 360 чоловік, то є дуже хороший чоловік. Він робив 5 років при Ющенкові начальником управління, то є дуже великий фахівець, спеціаліст лісового господарства.
На пікет лісового господарства приїхали представники правого сектору. Вони кажуть, скарг на начальника лісгоспу було багато. Проте працівники управління повинні самі обирати, хто керуватиме лісовим господарством.
Проблему має вирішити, власне, самий трудовий колектив разом із керівництвом, із тими директорами, які ще залишилися держлісгоспів. І однозначно мусить бути вирішено питання по людині, яка буде керувати держлісгоспом. Тобто вирубки мають бути поки що припинені.
Начальник лісового господарства Ігор Фізик на зустріч так і не прийшов. Проте лісівники кажуть, 27 лютого він написав заяву на звільнення. Виконувати обов'язки начальника управління поки що буде один із заступників Василь Кий.